Чи є в вашому житті особи, які попали під ваш особистий бан, з якими ви перестали спілкуватися? Цікаво, що в криптосвіті теж є особи і компанії, які теж попали під бан криптосуспільства. Цей бан або цей бойкот навіть має своє визначення – остракізм. Що ж треба зробити для того, аби криптосуспільство почало тебе ігнорувати? Коли компанія проводить шахрайську політику, займається скамом, обманюючи своїх інвесторів, коли не додає інвесторам необхідну і важливу інформацію, на яку вони заслуговують. Коли займається токсичною поведінкою, наприклад, проводить агресивну маркетингову кампанію, маніпулює цінами, проводячи памп і дамп, зневажає власних інвесторів. Приклади таких компаній є, в повному описі до відео ви про них дізнаєтеся. В чому проявляється цей бан? Видаляються сторінки з соцмереж цієї особи, наприклад, з Твіттера або Телеграму. ЗМІ про цю особу або компанію говорять тільки в негативному змісті. Монети цієї компанії видаляються з усіх криптобірж. Інвестори забирають кошти з рахунків цієї компанії. Звичайно, остракізм не є миттєвою карою, але коли він застосовується певний період, репутація цієї компанії або особи повністю руйнується в криптосвіті. Ще багато цікавого світу крипти ви дізнаєтесь, підписавшись на наш канал.